Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Осінній день, сиро, похмуро, холодно, хочеться смачненького, як завжди. Тому це, що в силах ми зробити, зробимо. І сьогодні у нас будуть сирники. Сирники, швидше таки, ресторанної подачі, тому що взагалі-то ми такі сирники готуємо дуже рідко. Коляня полюбляє більше на кислому молоці або на кефірі, щоб такі, як пиріжечки, пухнасті були. Але сьогодні ми зробимо класичні, такі класичні, одним словом, смачні сирники. У мене магазинний, 300 грамів. Сир потрібно брати для таких сирників, щоб у вас вони вийшли такі гарні і тугенькі, і гарненькі, і смачненькі. Сир беріть тугенький, щоб він був у вас не вологий. Якщо вологий, відкинути потрібно буде на сито. І ось тепер нам потрібно цей сир. У мене тут його 300 грамів, нам багато не потрібно. Якщо ви робите більшу порцію, то просто подвоїте всі ці продукти на двоє. Я беру не блендер, звичайний такий товкачик, що картоплю товчемо, і трішечки розминаю. Мені не потрібно зовсім до однорідної маси, мені все-таки більше подобається, коли трішечки видно сир. Додаємо неповну столову ложку цукру, неповну, десь 2/3, тому що цукор, він робить рідшим сир, він розтікається потім. Додаємо дрібочку солі, це обов'язково. І додаємо ванільний цукор, це по бажанню. Якщо ви будете робити солонуваті, то ванільний цукор не потрібний. Я буду робити сьогодні солоденькі, вірніше нейтральні, але з більш таким солодким акцентом. І ось мені потрібно тепер це все разом із цукром перетерти. Беремо одне яйце, але білок нам тут не потрібний, нам зайва рідина не потрібна. Беремо тільки жовток. Не ідеально, якщо і залишиться трішечки білка, не страшно, але не весь білок. Гарно розминаємо. Якщо у вас сир сильно сухий, можете взяти 2 жовтки. У мене яйце маленьке, тому я візьму ще одне. Якщо у вас велике, то достатньо буде на таку кількість і одного.
Отак. А тепер буде те, що треба. Розтираємо. І ось тут дивіться, один нюанс. Можна додати борошно. Можна додати тільки борошно. Можна наполовину борошно і кукурудзяний крохмал, чи картопляний, який у вас є. А можна додати манку. Вони із манкою будуть повітряніші. Десь на таку кількість столову ложку манки. Я трішечки залишу, бо в мене було більше. Отак. І столову ложку кукурудзяного крохмалю. Гарно все перетираємо. Повинна бути отака густа маса. Ось така густа. Густа, густа. Потрібно гарненько розтерти, щоб було рівномірно і крохмаль, і манка, щоб були по всьому цьому сирові розподілений. Ось так. Накриваємо харчовою плівочкою, чи чим ви накриваєте, і залишаємо так хвилин на 10, щоб розбухла манка. Отак. Тістечко постояло, відпочило. Ми беремо борошно, припиляємо стіл борошном і припиляємо дощечку, на яку будемо викладати, теж припиляємо борошно. І будемо виробляти ось таким чашечкою такою. Беремо порційно, які ви хочете, щоб у вас були сирнички. Я буду робити невеличкі. Отак, де тримається кулькою. Це дуже гарно. І ось так. Декілька штучок зроблю.
З цієї порції у нас вийшло 10 ось таких гарненьких, невеличких сирників. Краще півтора, два, півтора десь сантиметри до 2 сантиметрів, не вищі. Тому що якщо вони будуть високі, вони можуть не пропектися всередині. Нам потрібно, щоб пропеклися. Ставимо сковорідку, наливаємо олію, олії небагато, щоб наші сирники не плавали в олії, а просто на невеличкому вогні смажились. Ось така в нас вийшла смакота. І тепер ми їх можна сметанкою, а в мене це буде полуничний джем. Чомусь захотілося саме джему. Яка виросла на городі, ще росте. От. І чим вам не ресторанна подача? Дуже смачно, дуже гарно. Ви подивіться на цю смакоту. Це просто естетична насолода. Зелененька м'ята, полуничний джем, смачні сирники і закохана парочка. Ось така в нас подача і така в нас сьогодні смакота. Розмащуємо так його, беремо. І кладемо в ротика. Але перед тим я хочу вам розрізати і показати, які вони всередині. Зайвого борошна немає. Це справжні сирники, в якому 90% сиру. Вони тримають форму. Сир зернистенький, його видно. Дуже-дуже-дуже-дуже гарні.
І ось тепер залишилось тільки скуштувати. Чомусь захотілося саме сирнички із джемом. Ось така неймовірний смак. Солодко-кислуватий джем, нейтральні сирники. Солодкі не робіть, бо вони потечуть. Отакі нейтральні. Хоч сметанкою, хоч як хочете. Це дуже смачно, не розтікається, тримає форму. Багато таких сирників готувати за один раз не потрібно. А отак на сніданок це просто ідеальний варіант. Тому готуйте. Нехай вам смакує, хай вас радує така насолода різнокольорова, осіння в таку сиру погоду. А я вам скажу так, як кажу завжди, нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Будьте на зв'язку зі своїми рідними. Тримаємося, іншого виходу у нас немає. Часи дуже тяжкі, тож тримаємося самі і підтримуємо тих, хто поряд. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями, ну, все як завжди. <laughs> Тому що, коли ми купуємо смачну ковбасу, ми ділимося з кимсь, комусь кажемо, що там щось гарне, щось смачне є. Чому, як ви подивилися гарне відео, не поділитися з кимсь? Тому діліться, я чекаю на ваші коментарі, пишіть, як ви готуєте сирники, чи часто ви це робите, як ви, з чим ви їсте. Я завжди рада зворотньому зв'язку і новим рецептам від вас.